Привіт, друзі! Ось персик відцвів і почали відростати листочки. І ура! На ньому немає курчавості. На відміну від минулого року, коли курчавість була на 90% листків, і це все прийшлося обірвати. Як би не було жаль, але листочки прийшлося обірвати, тоді наросли нові і обробити його після цього скором. І це тільки тоді було можливо, коли температура була більше 20 градусів. Минулому році весна була затяжна, дощова, холодна, тому ми змогли його обробити спочатку мідним купоросом, потім хорусом. І то хорус постійно змивало, і курчавість була тут, як тут. Кожен листочок, кожне ось таке вузол листовий, все було в курчавості. А в цьому році, так як весна прийшла стрімко і тепла, до того, як з'явився зелений конус, ми обробили його Медян Екстра. І потім, коли вже пішло тепло, ми його по зеленому конусу обробили скором. І більше нічим не обробляли. Тобто було в цьому році дві обробки. Медян Екстра і по зеленому конусу скором. І ось результат. Результат. Минулому році скором, до речі, обробляли до 4 разів. Тому що відростає курчавість, відростає курчавість. Ну і в цьому році ось результат. Навіть боюся сказати, що так боюся, що може знову з'явитись курчавість, хоча поки що ніяких признаків. Ну, як радять спеціалісти, що потрібно ще один раз зробити, як мінімум один раз. Ну, поки йдуть дощі, цього неможливо зробити, а от як пройдуть, мабуть, треба. А ще я його і підрізала в цьому році. Ось так одну гілку. І чому це я зробила? Чомусь так був не сформований, був з самого початку неправильно, вилкою.
І мені весь час писали, у вас неправильно сформований персик, у вас неправильно сформований персик. Це підрізка не веретіно, це підрізка не веретіно. І я щось подумала, ну ладно, попробую. Це персик Harmony. І я його обрізала. Ну, поки що не можу нічого сказати, <laughs> наскільки це правильне рішення. Ой, чоловік мене чуть не прибив. Ну, ладно. А ось другий я не ризикнула так зробити. І хоч це, можливо, обрізка не веретіно, але по принципу веретіно. Ну, ось побачу, як вони зав'яжуться. Персиків цвіту було доволі багато. І мені здається, ось як є вже такі, ну, схожі на зав'язь. <laughs> Коли буде врожай, покажу. Ну, ось так, друзі. На все добре і до зустрічі.